Замовити онлайн обмін посвідчення водія з доставкою за межі країни стало реальним для українців, які наразі перебувають у Польщі. Про це інформують фахівці сервісного центру Ем Ве Ес. Замовити документ з доставкою Укрпошти за кордон можна в електронному кабінеті водія. Цей сервіс стане корисним для тих осіб, які хочуть обміняти своє водійське посвідчення, отримане вперше на два роки, загубили чи пошкодили документ кермувальника, змінили персональні дані. Нова послуга зручна у користуванні та замовляється у кілька кліків. Про це розповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Також він зазначив, що для цього потрібно авторизуватися в електронному кабінеті водія, вказати причину обміну посвідчення, обрати міжнародну доставку та сплатити послугу. Після опрацювання заявки готовий документ помандрує на обране відділення. Термін міжнародної доставки близько п'ятнадцяти днів. Орієнтовна вартість посвідчення водія – триста одинадцять гривень за бланк та адмінпослугу. Логістичні витрати поштовим перевізником за кордон складатимуть дев'ятсот шістдесят гривень.